Хм, хто це там стукає? Це до мене. Привіт, привіт. Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка. Цікаво, що вона там замовила? Так, так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка. Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І, звісно, інструменти. Ой, боляче. Так, приберемо коробку, вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. Так, це поставимо ось так, а це так. Хм, непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двохярусне ліжко, завжди про таке мріяла.
What?
Оце так, тепер її ліжко набагато краще за моє. Ну нічого, зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносьте. Що відбувається? Готово, міс. Вау, ось це краса. А то. Ліжко встановлено. Додамо елементи декору. Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Да, вийшло круто. Оце так. Підбери щелепу, сусідко. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко?
Hmm.
Ой, боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати.
Hmm.
М, що б мені вигадати? Є ідея. Я візьму реквізит. Звідусіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку, виглядає не гірше, ніж у Дженніфер.
Ай! Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі! Звідки ти взяла ці класні фіранки? А із скатертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний. У ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея. Зараз я таке замовлю. Мері заздритиме. Так-так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний, Дженніфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка, нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, здається, мені прийшла офігенна ідея. За справу. Так, скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші вірні друзі. Хм, що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, Мері там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона? Так-так, я хочу поскаржитися на гучні звуки у моїй кімнаті. Так, ось і охоронець. Доброго дня, в чому проблема? Ходімо зі мною, я зараз вам все покажу. Ось вони, порушниці порядку.
Okay.
Зараз ми з усім розберемося, міс. М, що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас находять скарги, міс. Чому ти? Здається, я знаю, як вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є, це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікті. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус.
Яка краса! Відмінна дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також увімкнути музику, а завдяки рупору вона стане голосніше. Ось це весело. Mm. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт, привіт, ми прийшли до тебе в гості, тут дуже класно. Що б ще придумати? Точно, у мене є класна коробка з лампочками.
Hmm.
Так, ось вони. Які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось, офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно. Обожнюю свій будиночок. Так, робітник, швидше сюди. Проходьте швидше.
Okay.
Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює.
Oh, thank you.
Це вам. Дякую велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні, це пожежа! О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер, все під контролем. Ну ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженніфер, але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. Гаразд, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай. Познайомся з моїми плюшевими друзями. Нумо, мені, напевно, пощастить. Давай, автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлз! Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай, автоматику. Що? Котячий корм? Це зовсім не те, що я очікувала. Так тобі й треба. Ну вже ні, я отримаю свою смакоту. Ого, магічна кнопка? Давай натиснемо разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Радий вітати вас у challenge. Ну що, час натискати на кнопку. Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить.
Відмінний вибір, Дженніфер. І це нутелла. Так, тобі справді пощастило, тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. О, як смачно пахне. Це нутелла. Цей смак я не приплутаю ні з чим. Лий більше, клоун, не шкодуй. Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це відерце впало мені на голову, а це означає, що нутелла закінчилася. Якщо на невдачливу Дженніфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаються маршмеллоу. У мене величезна пачка, голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас, хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ух ти, здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженніфер, нумо, підставляй щоку. Мія, що ти робиш? Так добре, тобі не кричи. Посиди сама, які маршмеллоу без нутелли. Мм, смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, у Мії цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться? Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Ти хочеш маршмеллоу? Хм, чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Не збираюся я з тобою ділитися, це мої маршмеллоу, а значить, з'їм я їх сама. От жадіна. Ну нічого, значить, у мене будуть свої маршмеллоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмеллоу, Люба. Ой, що це? Моя голова. Обережніше. Це явно не маленький м'який маршмеллоу. Зрозуміло, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканути Мію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір? А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами, жадіно. Тепер я вся в цьому. Хочу в душі швидше. Жодного душа, Люба. Тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення, люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак, Мія, це буде ефектно. Геть кришку, ми починаємо. Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. Мм, смакота. Не ворушись.
Ой, а тепер на мене щось сиплеться. Щось біле. Це сніг? Ні, схоже, борошно. Вірно вгадана, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд, ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця Юнікорн. Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму. Відкривай ширше рота, Дженніфер. Смакота! Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нутелли. Можна збирати кільця в нього. І їсти їх так буде набагато зручніше. О, смакота! Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженніфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока. Дуже розумно, Дженніфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце, а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота! Ей, клоуне, а як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу, ну і сморід! На таке я не розраховувала. Ну годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуне. Поки ти в цій клітці, Мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, Мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж. Це що, каміння? О, ні, це сирі яйця. Ну що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася? Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що, це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я, ціла купа. Так, удача й справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ось що ти зі мною зробив, клоуне. А пір'я тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку, Мія, вперед! Ладно, нехай буде ось ця.
Ого, ось це везіння так везіння. Табаско! Мія, тримайся міцніше, і рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія, тому треба потерпіти. О, нарешті це закінчилося. Ой, все-таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. А нічого обливати людей соусом табаско. Так і бути, Мія, я тобі допоможу. Одягну костюм, тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. О, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас! Ну, от і чудово. Вважаю, що challenge вдався. Нічого собі, як гарно. Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім. Так, спершу треба взяти аерограф. Це не так просто, як я думала. Але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша, ми вже давно зайняті справою. Нічого, зараз я вас наздожену. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи у Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала. Я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. Треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок? Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. Що це було? Чому Дженніфер упала? Я просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну ось, Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайна пір'їнка. О, ні, зараз чхну. Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженніфер, як ти могла так вчинити? Кейт, а ти чого смієшся? Отримуй. Мія, навіщо ти забризкала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. А якщо забризкати і твій малюнок, буде ще веселіше. Дженніфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так вже тобі пощастило.
Так, так, подивимося, що у вас тут. Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все ще через Дженніфер. Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. Гаразд, Дженніфер, ти перемогла. Забирай фонтан. Клас, який він великий. Заздріть мені, невдахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад, і ось моя мрія і здійснилася. Oh my God. Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Смакота! Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так нечесно. Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це ще що за сюрприз? Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива. Браво, вперед!
Okay.
Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати, але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Ну ось, я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом. Звідки цей сморід? Фу! Мія! Чудово! Одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гидоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ну ось, Мія вже малює, а я навіть узяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, Мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається? Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно. Молодець, Мія.
Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла Кейт. О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію. Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Фу, виглядає огидно. Спробую хоча б лизнути. Ого, так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить. Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Мене зараз вирве, краще відвернутися. Чи, може, хочете спробувати? Ну, як хочете. А ось іще один мілашка. Який пухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Вперед! Пухнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. Те, що треба. А тепер займемося очима. Тобі і справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. А у вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся, я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. Мене точно ніхто не зможе оминути. Ну ось, більшу частину малюнка я вже виконала. Дженніфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так нечесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Це точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач. Не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили. А зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. Схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, Мія, можна тебе відволікти? Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже. Але не хвилюйся, я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Що відбувається? Що ви робите? Ну, як я виглядаю тепер? Краще? Набагато, зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивись у той бік, там нічого гарного. А в мене?
Це ще гірше. Що правда? Але Дженніфер все виправила. Ти мене обдурила? Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженніфер. Вирушай до неї, малюк. Ура, я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться? Чхати. Здається, у Дженніфер алергія на шерсть. Нам це і краще, ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Йди відпочинь. Ого, як багато соусів. Ви вже зрозуміли, чим малюватимете? Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соуси у вашому розпорядженні. Удачі всім. Я готова боротися до останнього. Ти не одна, Мія. Що відбувається? Дженніфер, подивись сюди. Ти кидаєш сміття прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво. І непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Подивіться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається. А всередину заллю кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, у Мії вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю? Я дещо придумала. Малюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час. Але як смачно вони пахнуть! Не можу втриматися. Я мушу спробувати хоча б трохи. Ммм, клас! Неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженніфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все, я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття. Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. Я зовсім про це забула. Все, стоп. Смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла? Це провал. У Мії чудовий малюнок. Ну все, я точно програла. Хоча це ще не кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки.
Ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, щоправда, гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Це ж чистий лист. Не може бути. Мене підставили. Дженніфер поміняла і наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так що тобі доведеться їсти рибу, Мія. Смачного! Мені погано від одного тільки запаху, вона жахливо смердить. Нічого не вдієш, ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна скоринка. Від такої страви я не відмовлюсь. Нічого собі, я теж спробувала б. Запізно. Ви зробили все, щоб ця рибка дісталася мені. Ммм, яка вона ніжна. Супер.